Ми рухаємося ефірним простором далі, шановні друзі, триває програма «Новий день». І хочу зазначити, що саме сьогодні, 20 травня, світовою спільнотою відзначається міжнародне професійне свято метрологів – Всесвітній день метрології. До речі, цей день є загальноприйнятою щорічною датою, і саме сьогодні збираються більше 80 держав, відзначають вплив вимірювань на повсякденне життя. І саме сьогодні до нашої студії ми запросили Юрія Олександровича Шевцова, заступника директора з метрології підприємства «Миколаївстандартметрологія». Юрію Олександровичу, вітаю вас зі святом професійним і дякую, що ви сьогодні відклали всі нагальні свої справи і погодились зустрітися з глядачами телеканалу «Миколаїв».
Дякую.
Насправді, ви знаєте, ось коли ми з вами спілкувалися перед нашим ефіром, я не уявляю наше життя без певних вимірювань, без певних зважувань, тому що всі ці елементи, вони настільки, знаєте, природньо вписалися в наше життя, що людина навіть не уявляє, наскільки це важливо, непомітно.
Це непомітно, так? Це непомітно. Я хочу привітати всіх наших телеглядачів і хочу сказати, що ви праві. І ми не бачимо, під час ми не бачимо, що навколо нас проходять численні вимірювання, так? Але ж це так. Я хочу сказати, що в побуті ми вимірюємо кількість газу, кількість води, зважуємо якісь товари, коли придбаємо, ну, наші глядачі купуємо щось на ринках, в торговій мережі, заправляємо автомобілі на автозаправочних станціях,
Купуємо щось, так. Ви знаєте, коли дитина народжується, людина народжується, її обов'язково зважують.
вимірюємо тиск, так, зважують і вимірюють.
З цього, можна сказати, починається життя.
Це початок, це початок.
Так.
Її вимірюють її зріст і вагу, так.
Вагу. Так, безумовно. Ви знаєте, цього року Всесвітній день метрології проходить під девізом «Вимірювання та глобальна енергетична проблема». В чому суть цієї проблеми?
Ну, всі ми з вами знаємо, що енергоносії, які ми з вами витрачаємо у повсякденному житті, тобі ж це газ, це тепло, це вода, це електрична енергія, вони коштують дуже дорого. І всі ми з вами, як кожна людина в сім'ї, в побуті, кожен день з цим
Стикаємось кожен день.
стикається. Так і кожне велике і маленьке підприємство, яке витрачає на якісь там технологічні проблеми, на технологічні процеси певні енергоресурси. І це їх економічна вага постійно зростає. Зараз складне становище, всі ми знаємо, що у нашої держави, але ми повинні для того, щоб уникнути проблем з енергоресурсами, ми повинні навчитися їх економно витрачати. І тому роль метрології заключається в тому, що ми повинні платити за ту кількість спожитих енергоресурсів, яку ми витратили, так? Чи то в побуті, чи то на підприємстві. І як точніше ми будемо вимірювати цей енергоносій, тим будемо вносити ту плату за те, що витратили.
Угу.
Тобто нічого тільки за те, що ми, ну, витратили та витрачаємо.
Витрачаємо.
І для цього визначені, призначені дуже багата кількість вимірювальних приладів, які вимірюють витрат тих чи інших енергоносіїв.
Угу.
І від їх точності роботи цих приладів залежить то, як ми будемо платити кошти, так? Я розумію.
Коротше кажучи, це можна сказати те, що залишає, зберігає наші кошти, так, кожного з нас під час життя, і яку б сферу ми не торкнулися, це, безумовно, так воно і є.
Так.
Але, знаєте, я хочу сказати, і завжди мене цікавило, як будуються еталони, з чого вони виходять і хто за це відповідає. Ось ця, знаєте, стартова, можна сказати, так?
Ну, я хочу провести ну, декілька слов сказати поперед того, що таке еталон.
Угу.
Еталон – це складний технічний засіб, так? І хочу сказати, щоб ми з вами, що таке єдність вимірювань, так? Я потім повернусь до цього питання.
Угу.
Значить, ми повинні визначити, що той прилад, який ми з вами використовуємо, чи то в побуті, чи на підприємстві, в виробничому процесі, що він правильно показує вимірює ту чи іншу параметр, так?
Угу.
Чи тиск, чи температуру, чи витрату та інше. Для цього періодично його зрівнюють покази цього приладу з показами приладу найбільш точного. Так?
Угу. Так.
Ну, наприклад, наша організація має в своєму розпорядженні робочі еталони, так? За допомогою яких проводиться повірка робочих засобів мірної техніки, які використовуються на підприємствах, побуті.
Угу.
Потім ми свої еталони зрівнюємо з національними еталонами, тобто веземо, і процедура зрівняння йде з національними еталонами. Так? А національні еталони нашої України, держави, вони проходять звіряння з міжнародними.
Світовими. Угу.
Таким чином ми досягаємо єдності вимірювань. Якщо б не було єдності вимірювань у світі, то неможливо була не торгівля, ну, взаємовідносини між странами в світі були б хаотичними.
Безумовно, так, так.
Всі ми це розуміємо. І якраз еталон є це найвища, так? Найвища державний еталон, наприклад, так? Це найвища якість, найвища ступінька. Так? Ступінь в державі це технічний, складний дуже технічний засіб, який реалізовує ту чи іншу фізичну величину для того, щоб передавати її до робочих, до наших лічильників, до наших манометрів, до наших термометрів, які ми використовуємо на підприємствах, побуті чи інше.
Так. Все дуже серйозно і дуже добре, що це має таке співвідношення рівень місто, держава наша, світова вся мережа. І добре, що ми вписуємося у цю схему. Між тим, Юрію Олександровичу, наших глядачів безпосередньо цікавить, знаєте, такі практичні рекомендації, наскільки часто треба змінювати вимірювальну техніку у побуті. Наприклад, ті ж лічильники, які ми використовуємо для вимірювання електричної енергії, водолічильники і так далі.
Ну, я скажу так, водолічильники раз на 3 роки проходять повірку. Це залежить від їх типу. Тобто від типу залежить міжповірочний інтервал.
Угу.
Лічильники газу раз на 8 років, та, і ті, які в побуті використовуються. Лічильники електричної енергії зараз використовуються вже електронні лічильники, сучасні, вони проходять повірку з періодичністю раз на 16 років. Ну, є різна періодичність, від 8 до 16 років.
Угу. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, ось сучасність не стоїть на місці, наука розвивається. Які новинки у вашій сфері з'являються? Я знаю, що дуже цікаві насправді.
Ну, в нашій сфері, наша сфера розвивається, тому що неможлива держава, неможлива розвиток високих технологій без вимірювань.
Так.
А так як метрологія – це наука про вимірювання, то вона повинна йти разом з тими новаціями, які, може, трошки навіть на шаг вперед.
Угу.
Тому хочу сказати, що підприємства, які державні підприємства, підкреслюю, які працюють у цій сфері, в сфері технічного регулювання і метрології в нашій державі, вони роблять усе, щоб не відставати від світових досягнень і оновлюють свою еталонну базу, тобто технічну базу, яку маємо і ми в Миколаївській області, це ДП «Миколаївстандартметрологія», в інших регіонах також.
В принципі, хочу сказати, що на нашому підприємстві керівництво приділяє дуже велику увагу розвитку, тому що той, хто не розвивається, той не буде жити.
Безумовно. Ну, а головне завдання – це покращення якості життя людей, перш за все, так?
Так.
І ви знаєте, ось готуючись.
Кінцева мета – це покращення життя.
Безумовно. Одне із сучасних направлень роботи на вашому сайті сказано, що це вимір мікроклімату, шуму і освітленості. І дуже цікаво, <laughs> такі, знов-таки, практичні речі. Вимірювання, наприклад, мікроклімату. Що мається на увазі?
Ну, мається на увазі вимірювання умов проведення тих чи інших видів метрологічних робіт. То є жорсткі вимоги, так, для кожного метрологічної роботи.
Угу.
Так, це існують і нормативні документи, які визначають умови проведення. Якщо температура перевищує, ми не можемо проводити цю роботу.
Ясно.
Тобто ж вимірювання будуть невірними, неточними.
Точні.
Так. Тому в приміщенні повинні бути умови температури, умови вологість, шум, вібрація, освітленість робочих місць. Ну, освітленість це мається на увазі, це умови роботи для персоналу.
Угу. Ясно.
Ну, тобі ж от такі.
Юрій Олександрович, сьогодні ваше професійне свято. Скажіть, будь ласка, трохи про ваш колектив. Хто є ваші колеги, наскільки досвідчені працівники?
Ну, я хочу сказать, что история нашего предприятия, она насчитывает, уже в следующем году мы будем праздновать 95-летие нашего предприятия. Начиналась с палаты меры весов, вот, постійной палаты меры весов в Николаевской области, в Николаевской губернии еще. Вот. И хочу сказать, что все люди, которые работают у нас, в частности метрологи, прежде всего, так как мы сегодня празднуем День метрологии, Всемирный день метрологии, это люди, которые отдали практически всю свою сознательную жизнь работе этому делу, метрологии.
Так.
И кто-то работает 35 лет, кто-то больше, кто-то меньше. В принципе, это все люди не безразличные, которые любят свое дело, любят свою работу. Я думаю, что это очень хорошо, когда люди умеют и делают, и будут делать свою работу профессионально, да, с любовью подходить к нему, быть не безразличными.
Свое дело.
Да, то есть к своему.
У вас есть очень прекрасная возможность поздравить ваших коллег. Пожалуйста.
Я хочу поздравить всех коллег, не только сотрудников и персонал нашего предприятия, но и всех коллег-метрологов, потому что метрологов Украины, области, нашего города, пожелать всем профессионализма высокого, еще более высокого профессионализма, любви к своему делу, благополучия, крепкого здоровья, естественно, конечно, мира вам и всем нам.
Юрію Олександровичу, дякуємо за цю зустріч. Ми вітаємо вас, ваших колег зі святом і бажаємо успіхів у вашій сфері.
Спасибо.
Дуже дякую.
Спасибо большое.